Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Сьогодні ми маємо з вами познайомитись з таким поняттям, як обернення інтервалів. Що ж таке обернення? Обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вгору або верхнього на октаву вниз. Малі інтервали при оберненні стають великими, великі – малими, а чисті залишаються чистими. Давайте разом з вами поглянемо, як змінюються інтервали під час обернення. Прима стає октавою, секунда – септимою, терція – секстою, кварта – квінтою, квінта ж – квартою, секста – терція, септима переходить в секунду, а октава стає примою. Пропоную закріпити теорію практичними вправами. Отже, у першому завданні вам потрібно визначити інтервали, зробити їх обернення і підписати. Як приклад, давайте разом визначимо перший інтервал та зробимо його обернення. Отже, інтервал ля до дієз – це велика терція. При оберненні верхнє до дієз залишається на місці, а нижнє ля переходить на октаву вище і стає не ля першої октави, а ля другої. Отже, з інтервалу ля до дієз при оберненні ми отримали інтервал до дієз ля. Пам'ятаємо, що терція при оберненні стає секстою. Перевіряємо кількість ступенів і дійсно до дієз ля маємо сексту. Також пам'ятаємо, що великі інтервали при оберненні стають малими. Отже, ми маємо інтервал початковий ля до дієз, велика терція, при оберненні стає інтервалом до дієз ля, і це вже мала секста. За таким самим зразком визначте та зробіть обернення і решти інтервалів. У другому завданні вам потрібно перевірити правильність виконаних обернень інтервалів та виправити допущені помилки. Ми бачимо, що початковий інтервал мі бемоль соль визначено вірно, це велика терція. Проте при оберненні соль мі бемоль це в нас не велика секста, а мала, тож виправляємо помилку і йдемо далі. За таким самим зразком виконайте та виправте допущені помилки у решти інтервалів. Будьте уважні! А тепер переходимо до вокальних вправ. І перед початком співу давайте визначимо тональність музичних прикладів. Сі бемоль при ключі, а також остання нота фа вказують нам на те, що наша тональність фа мажор. Тож пропоную проспівати гаму фа мажор по тетрахордах та тонічний тризвук.
Раз і два і. Раз і два і. А тепер давайте проспіваємо нашу другу пісню «Весняна радість». Її тональність також фа мажор. Раз і два і. Раз і два і. І наостанок давайте зробимо слухові вправи. В четвертому завданні вам потрібно записати мелодію музичного диктанту, заповнюючи пропущені фрагменти. На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!